Нагодою хочу в першу чергу висловити своє захоплення, свою повагу, свою, я не знаю, слова благодарності сказати людям, які зі мною, о, точніше, з якими я поруч мав змогу зробити те, що ми зробили кінець кінцем. А, окремо хотів би висловити слова величезної подяки нашим дівчатам. Прошу мене е, не ловити на якоїсь гендерної нерівності, але те, що робили вони, як на мене, не залишало чоловікам жодних шансів стояти осторонь. І це так само відбувалося двадцять чотири години. І я, чесно, просто не мав, коли я зрозумів, що люди мають, ну, хоч інколи якось там поспати пару годин. Я не мав іншого шансу, як, як, як робити те, що я робив кінець кінцем, хоча, як на мене, мені було набагато приємніше просто патрулювати простим патрульним, їздити і щось робити. Ну, це чоловіча така реакція на все це. Я б хотів сказати, що ми об'єдналися в ту групу, в яку ми об'єдналися, ми об'єдналися на певних принципових засадах. Таким чином спрацювали цінності, які ми поділяємо. А це чесність, справедливість, прозорість, ефективність. Ми намагалися щось зробити. Ми абсолютно горизонтальна структура на всі рівні. Думка кожного нашого товариша має однакову важливість для нас. І координатори в нас це, це люди, які ситуативно просто мають зробити більше, що взяти на себе якусь відповідальність. І, як мені відомо, на сьогоднішній день єдина привілея, яку ми маємо, це два флажки на машині, щоб відрізнятися від інших. Саме з цього ми дуже-дуже-дуже обережно і насторожено ставимося до політичних рухів всіляких. Старі рухи ми вважаємо проєктами, там мова не йде. До нових рухів, які з'явилися в процесі цієї революції, яка в тому числі, безумовно, революція гідності, ми до них придивляємось, але ну, ми поки що дуже прискіпливо ставимось і не допускаємо компромісів щодо ну, чистоти помислів, даруйте мені там за пафосність, можливо, якусь. Ну, це те, що я можу висловити сумбурно. Ще раз перепрошую, бо я біжав через весь Майдан сюди і от сходу маю щось сказати. Дуже дякую вам за те, що надали можливість висловити, ще раз скажу, слова величезної поваги і подяки тим людям, які, які, власне кажучи, створили наш рух. Це вся Україна, це не тільки кияни. Мене питали, чи у вас тільки кияни. Ні, в нас є луганчани, харків'яни, це тільки те, що я знаю, одесити. Люди з усієї України, і це дійсно народ України. Це дійсно, ну, найкращі люди, яких я зустрічав в своєму житті до сьогоднішнього дня. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо. Хто там? Так, у нас є керівник виконкому Центрального штабу самооборони Майдану.
Слава Україні!
Героям слава!
Мене звати Данило Клех, як вже мене представили, керівник виконкому. Я хочу сказати, що співпраця самооборони Майдану і автодозору почалася ще дуже давно. Почалася так дуже спонтанно. У нас був недавно, як він створився, виконавчий комітет і вступав в свої повноцінні повноваження. До мене зверталися багато людей і пропонували допомогу. Як ми можемо співпрацювати з самообороною, як ми можемо вам допомогти. І до мене звернувся чоловік Мирослав, один з координаторів автодозору. Ми почали з ним плідну співпрацю. Як на цей момент я вже дізнався, ця співпраця вже відбувалася, але не на офіційному рівні. Тобто цей Мирослав член третьої сотні самооборони. І він одночасно був координатором автодозору. І співпраця вже відбувалася. Уже автодозор допомагав, підвозив нашим сотням дрова, підвозив нашим сотням продукти, давав конвої, щоб відбивати від гаїшників вантажівки. І по суті, коли вони звернулися до нас, як до виконкому, давайте переводити цю діяльність на більший рівень, співпраця вже була великою. Після цього ми почали робити спільні патрулювання, ми почали давати наших самооборонців, наших хлопців, укомплектовувати екіпажі. Це були хлопці з чотирнадцятої сотні, з п'ятнадцятої сотні, з багатьох інших сотень, але в основному чотирнадцята-п'ятнадцята сотня, як наші резервні. І зараз, коли у нас створилася оперативна група патрулювання по Києву, оперативний центр, зараз постійно є робота поїхати, подивитись, поступило звернення, там, десь там захоплюють, десь там нападають. Зараз ця робота теж активно відбувається, коли нам, як самооборонцям, як охоронцям порядку, потрібно поїхати, локалізувати і ситуацію якби з... локалізувати, то е, за машинами в першу чергу звертаємося до автодозору, тому що у нас є зв'язок по рації, і я знаю, що якщо буде потрібно перевезти там двадцять людей, деколи навіть сорок людей, то на протязі короткого часу завжди з'являлися ці машини.
Тому ось насправді хочу дуже подякувати хлопцям. Вони ніколи не просили від нас якоїсь там допомоги, чи фінансової, чи бензином, чи, чи вони ніколи не просили нас якоїсь там офіційного визнання чи офіційних подяк. Вони хлопці просто робили. І за це насправді від мене особисто і від самооборони дуже велике дякую.
Дякую. Зараз хотів би запросити до слова координатора медицини Майдану. Є в нас координатор мобільної групи.
Доброго дня. Мене звуть Анна Стецько, я координатор мобільних груп медики. Мобільні групи медики – це саме ті люди, які працюють в полях під час, працювали в полях під час мирного протистояння, люди, які працювали в полях під час затишшя, і саме ті люди, які, перш за все, були, саме вони були на передовій під час, так сказати, воєнних подій. От. Я хочу сказати, що я була на Майдані з тридцять першого грудня. І саме тоді вперше, вперше я познайомилася з людьми, які представниками були вже наразі, наразі вже автодозору. Ці люди допомагали Майдану тоді в колесами, так сказати, да, машинками, для того, щоб підвести продукти, які поїхати на закупівлю тих продуктів чи чого ще треба. От. Це люди, які тоді ще також їздили під ті маєтки разом з автомайданом, так сказати. Вони не вважалися активістами, але вони були дуже активними людьми. Ці люди, я можу сказати, тому що саме на мої плечі лягло під час воєнних подій, лягло вивезення поранених у лікарні з будинку профспілок. Цим мав займатися штаб, але тим займалася я, так вже вийшло. От і саме завдяки представникам, координаторам з автодозору. Ми дуже тісно співпрацювали, співпрацюємо з ними наразі. От саме під час воєнних подій вони вивезли, не тільки вивозили поранених до останнього, до самого штурму будинку профспілок, до останнього, коли їм було наказано відводити машини, тому що перекривали дороги. От вони до останнього, до самого-самого початку штурму, от, вивозили, вже після того, як вивезли поранених, вивозили медикаменти на свій острах, на свій ризик. Це люди, які не тільки, не тільки займалися вивезенням поранених. Це люди, коли дев'ятнадцятого числа почалися штурм на, після ходи на Верховну Раду, Е, саме мені з барикад на Грушевського і на Інститутській я отримала дзвінок е, з приводу того, що за- е, закінчуються бублики. Бублики – це шини. От, і саме, е, але людям з автодозору, а безпосередньо Ані Морозовій, я зателефонувала, і вони розподілили координацію. І е, миттєво, просто миттєво було зорганізовано поставку тих шин. От. Е, і е, дуже велика кількість, тони, просто тони, е, тисячі тих шин були ще до того, е, як будували барикади, е, були завезені завдяки людям з автодозору. О, до речі, ці шини. <laughs> Так, дякую. От. Саме люди з автодозору. І вони займалися не тільки такими глобальними речами, які е, забезпечення потреб Майдану, і про ті потреби, про які вже прозвучало, про які сказали е, вже тут зараз. От. Е, з, саме для медицини е, вони надавали навіть таку елементарну допомогу, я можу сказати особисто до себе. Коли я стояла, починаючи з дев'ятнадцятого січня, стояла, е, коорд-, е, координувала просто цілодобово роботу мобільних груп, і мені не було часу навіть добратися аж на Теремки на квартиру, щоб привести себе до ладу. Саме ці люди надавали таку допомогу, як просто-напросто взяти тебе, відвести, викупати десь поближче і привезти назад, щоб ти почував себе у безпеці. Коли люди під час подій на Грушевського, мої лікарі просто поверталися в такому шоковому стані, відпрацювавши кілька діб на передовій і бачивши ті всі страхи, а от ті всі жахи, от вони поверталися до мене.